Привіт! Ми продовжуємо наш безкоштовний курс по інтернет-маркетингу, і сьогодні четвертий урок про розсилки. На минулому уроці ми розмовляли з вами про email-маркетинг, розсилки електронною поштою. Сьогодні поговоримо про розсилку Viber і Mobile Push. Також розглянемо коротко Web Push, поговоримо з вами, що це таке, SMS, наскільки він зараз актуальний, чи потрібно робити цю розсилку. А також я покажу вам таблицю порівнянь розсилок, що найкраще працює та конвертується. Що ж, поїхали? А Viber, значить, для Viber нам також потрібна база, так само, як для email розсилок, тільки тут вже не електронну адресу, а потрібен телефон. Принцип тот же самий. Я не буду зараз повторюватися, будь ласка, якщо ви не бачили попереднього відео, перегляньте його, де я розказую про те, як зібрати базу. Ні в якому разі не купувати, зібрати. А <clears throat> тільки нагадую, різниця в тому, що ми збираємо для Viber телефон, не email-адрес. Viber він також може бути інформаційним, маркетинговим, може продавати, може навчати, якщо ви продаєте програмне забезпечення, так, також нагадувати про себе. Посилання можна додати в меседж Viber, але воно повинно бути максимально скороченим. А як скорочувати посилання, я у майбутніх своїх роликах покажу, коли будемо розглядати. У Viber також можна створювати свої бізнес-групи, сторінки, можна створювати чат-боти і спілкуватися через чат-боти зі своїми клієнтами, що дуже зручно. Так, які бувають маркетинговий Viber? Ми можемо рекламувати свої товари, робити картинки, на картинках зовсім коротко описати свої пропозиції. Наприклад, у вас є знижка, ви пропонуєте оплату частинами, там два за ціною однієї і так далі. Бажано розмістити зображення товару, який ви рекламуєте, так, і невеликий опис з посиланням. Що таке, ось можете побачити приблизно, що таке, як має виглядати скорочене посилання. Це все робиться не руками, це все робиться автоматично через спеціальні програмки скорочення посилань. Там навіть якщо в Google ввести запрос скоротити посилання, вам буде кілька видачі пропозицій, заходите і скорочуєте посилання.
Так, можете нажати на паузу, подивитися приклади, і ми поїхали далі. Інформаційний Viber. Він в основному інформує, від слова, звичайно ж, інформаційний, про те, ну, наприклад, ви зробили замовлення і вам прийшло Viber повідомлення про те, що ваша посилка, або вам дякую вам за замовлення, ваша посилка вже прибула, або там збирається ваш код замовлення і так далі. Або нагадує вам про те, що вже необхідно проплатити якусь послугу. Так? Ось звичайний чат-бот через Viber. Мабуть, ви точно користувалися хоча б один раз, той же самий Монобанк, та же сама Дія, всі вони використовують чат-боти. Mobile Push. Mobile Push, вони чимось похожі на Viber, там також йде текст, картинка, просто картинка займає більшу частину екранного простору, текст менше. І Web Push – це така картинка, яка вистрибує на екрані десктопу, як правило, з правої сторони, може декого там зверху, знизу. Ось, і вона також складається з картинки про товар або послугу, яку ви рекламуєте, коротенький текст і коротенький знизу опис, про що йдеться мова у посиланні, за яким людина може клікнути і перейти. SMS, також приклади тих же самих продажних SMS, але тут єдиний мінус в тому, що немає картинки, немає можливості додати картинку, а вона грає дуже велику роль, між іншим. Але можна додати посилання, можна додати номера телефонів, так, можна навіть якісь емоджі вставляти, хоча їх дуже мало. Маю на увазі дуже маленький їх вибір порівняно з Viber або з Mobile Push. І те, що я вам обіцяла, ефективність розсилок. Це реальна звітність про розсилки, з якої ми бачимо, що все-таки Mobile Push в нас мають найвищу конверсію, після них іде Viber, потім email. SMS ми не робили в цій компанії, тому, на жаль, немає з чим порівнювати. Що ж, на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Зустрінемося з вами на нових уроках. Бувайте!